Альманах «Багаття», видавництва Одеська літературна спілка і Народний стяг, часопис «Українське слово» і навіть «Просвіта». Все це в Одесі засновує Іван Липа на початку минулого століття. Ось така українська Одеса була 100 років тому. У 1909-му діяльність Одеської просвіти забороняють. Липа разом з однодумцями створює нові просвітницькі організації – Український клуб і Українську хату, які проіснували до початку Першої світової. До речі, Іван Липа вважав, що остання принесе визволення Україні. Але був час тяжких 14, 15, 16 років, коли українське друковане слово було загнане у підпілля. Всі українські газети, журнали було закрито, нічого друкувати українською мовою не дозволялося. Але українці щодо цього у минулому мали добру школу і давали собі раду, і добилися дозволу в Одесі видавати місячник «Основа». Одеський читач, глядач та будь-який одесит, як ми знаємо, вибагливий. Якщо говорити про театр, то ніяка трупа навіть на чолі з видатними іменами не могла витримати більш ніж 5 вистав. А українська трупа Саксаганського театру «Гармонія» взимку 15-16 років перебувала в Одесі цілий сезон з успіхом. І це було ще одним доказом того, що навіть інтернаціональна Одеса є все-таки містом українським, напише друг Івана Липи, співредактор газети «Українське слово» Ілько Гаврилюк. Він же згадує, що Липа хотів продати свій будинок в Одесі і усі кошти від продажу передати на видання українських книжок. Чи багато людині треба? Хіба в грошах щастя? Говорив Іван Липа. Розуміємо, що щастя для нього – жити у вільній незалежній Україні. І ця істина з того часу не змінилася. Далі зупинимося на показовому фрагменті життя Івана Липи, який запросто міг би відбуватися і в наші дні.
Липа почав розповідати про те, що юрба п'яних портових грузчиків вовтузиться біля пам'ятника Катерині II, який з них під дикий регіт та сороміцьку лайку виліз до гори, зняв червоний прапор, яким було закрито пам'ятнику голову, і закутав її знов заялозеним брудним мішком. А вам не однаково чим закрито? Червоним чи жовто-блакитним, чи брудним мішком? Запитує вічно непримиримий Мацан. Так, не однаково, відповідає спокійно Липа. Бо перш за все, це не естетично. А по-друге, доки буде лишатися цей ганебний пам'ятник найбільшої гнобительки української землі, доки він буде стояти на найкращому місці Одеси на потіху п'яній юрбі і сором нам. Я пропоную комітетові звернутися до міського самоврядування, щоб цей пам'ятник було знято і переплавлено на пам'ятник комусь із наших видатних людей або віддано до музею.
Пам'ятник Єкатерині в Одесі знесуть аж через рік після повномасштабного російського вторгнення у грудні 2022-го. Що має бути на його місці, питання досі не вирішене. А як ви думаєте, пам'ятник кому або чому повинен стояти у самому центрі Одеси? Напишіть в коментарях. До речі, і на площу Катерининську в Одесі чекає перейменування. Більше про це шукаю випуску у мене на каналі. Селище Дальник під Одесою. Тут Іван Липа побудував власним коштом велику лікарню на кілька корпусів, а також створив сад з басейном і альтанками. На присадибній ділянці облаштував город, на якому вирощували овочі і фрукти для пацієнтів. Кажуть, що за свою медичну практику Липа не відмовив жодному хворому в безоплатному прийомі.
В сінях чуємо чиєсь благання. Нараз хутко виходить Липа, ховає до кишені докторське приладдя і каже: «Боже мій, як ця жінка змучена і знервована!» І скільки чулості, скільки уваги було в цих кількох простих словах до кожного горя, до кожної тривоги. За якийсь час повернувся, стомлений, розхвильований. Ет, нещасна наша професія. Дитина слаба вже кілька тижнів, а вони шептухами возились. От то прибігли, а що я тепер вдію? Коли спасіння майже неможливе. Зробив, що міг, заспокоїв трохи, але в самого спокою нема. Бо бачу, що просувається на людей горе. Мабуть, помре хлопчина.
А це дорогого вартує, щоб лікар з такою емпатією ставився до своїх пацієнтів, маючи за плечима десятки років практики. Завжди спокійний, витриманий, вдумливий, ніколи навіть занадто голосно не говорив. Не те, щоб кричав, настільки приємний і виважений, скромний. Так описують Івана Липу його сучасники. Не дивно, що така людина була і гарним господарем.
Найбільше любив він приймати людей, які належать до гурту мистців, і з ними почував він себе в рідній атмосфері, оживлявся, багацько розмовляв, був енергійно рухливий. Дуже любив розбиратися в нових творах, але ніколи не чув, щоб він когось гудив, лаяв, насміхався. Ні, завжди лагідно, завжди розумно і витримано. Він умів шанувати час. Часто можна було бачити, як під час розмови то візьме почистити мундштук, то наробить цигарок, то приведе до порядку якісь папери, то до квітів подивиться, то враз повернеться і лагідно всміхнеться і скаже: «А чи не випить нам по чарці?» У буфеті в нього завжди було в запасі декілька пляшок доброго вина чи якоїсь наливочки, а пані Марія завжди мала на поготові якісь смачні страви. І не пам'ятаю випадку, щоб коли-небудь вона опустила своїх гостей, навіть неофіційних, без обіду, вечері чи якогось частування. Ця риса була якоюсь вродженою в родині Лип.
Іван Степовик, Петро Шелест, Михайло Житецький, Літописець, Тонкошкур – все це псевдоніми Івана Липи. Часто його літературні твори були автобіографічними. Думаю, місцем сили, як сказали б сучасні психологи, для Івана Липи було море. Йому присвятив кілька поезій.
Вчора ще ревіло море, і кипіло, і гуло, бушувало на просторі, підіймало хвилі гори, і страшне усім було. А сьогодні глянув всюди, море в кризі вже лежить, сковані морозом груди, їх рубають, топчуть люди, море велет тихо спить. Та мороз недовгий сильний, швидко вернеться весна. Зійде сонечко прихильне, знову море буде вільне і привабливо загра. Після бур і ти, мій краю, не прокинувся ще зі сна, і тебе всі зневажають, та зірки й тобі засяють, бо вже йде твоя весна.